Вперше на Хмельниччині покарали ухилянта. Хмельничани певні, під час війни, якщо кличуть до війська, треба йти, бо хто, як не вони, мають захищати Україну від ворога.
Отримаєте повістку з військкомату.
Та нічого, підемо.
Ну, підемо, звісно.
Підемо в воєнкомат.
Нема бажання, там є ж ухилянти, да, ховаються.
Ну да. Та а зачем ухилятися? Нам же треба боронити нашу країну. Так що підемо.
Ну, я ховатись точно не буду. Якщо треба буде, то піду.
Таку ж позицію зайняла прокуратура. 29-річного жителя Кам'янеччини після відмови прийти до військкомату змусили піти на зустріч зі служителями Феміди. Чоловік перебував на військовому обліку і був військовозобов'язаним. Коли отримав повістку про відправку до військової частини для проходження служби за мобілізацією, не з'явився. Поважних причин не мав, тож ним зацікавилися в прокуратурі.
Осіб, які призиваються на військову службу, достовірно знаючи, на яку годину їй потрібно було з'явитися в центр відповідний, ну, до військкомату, вона свідомо не з'явилася, чим ухилилася від проходження військової служби. За результатами досудового розслідування, за результатами розгляду судом вказаної угоди, яка затверджена прокурором, особу притягнуто до кримінальної відповідальності.
Вироком Новоушицького районного суду чоловіка визнали винним та засудили до 3 років позбавлення волі.
Наголошую,
Втім, ухилянту пощастило. Йому встановили випробувальний термін.
стаття 336 Кримінального кодексу України передбачає відповідальність за такий вид злочину у виді позбавлення волі строком від 3 до 5 років.
Йому дали з відсрочкою чи...
Йому дали з іспитовим строком.
Юристи наголошують, до відповідальності притягують не лише тих, хто отримав на руки повістки, а й тих, хто навмисно з початку війни не завітав до військкомату. Це стосується і вимушено переміщених чоловіків.
Взагалі є два види покарань, вірніше, два види відповідальності за ухилення від проходження військової служби. Це адміністративна відповідальність і кримінальна відповідальність. Що стосується адміністративної відповідальності, передбачені штрафи від 850 гривень, окрім від 850 до 1700. Окрім того, за псування також призовниками призовних документів також є відповідальність, там, пошкодження військового білета, також є, передбачається відповідальність. Ну, безумовно, кримінальна відповідальність, це 336 стаття Кримінального кодексу.
Наталія Виноградська, Вадим Головацький. Новини 33 канал.